Привіт! Як зробити курча з паперу? Візьміть квадрат кольорового паперу і зігніть його навпіл по діагоналі. Розкрийте і зігніть по іншій діагоналі. Розкрийте. Пригніть правий кутик до центру. І зробіть складку. Пригніть лівий кутик до центру. І зробіть складку. Зігніть навпіл. Відігніть краєчок знизу. Загніть донизу лише один шар паперу. Загніть кутик зверху праворуч. І ліворуч. Розкрийте заготовку для курчати. І загніть папір з тих верхніх кутиків усередину. Добре притисніть папір. Орігамі заготовка для курчати готова. Залишилось тільки розмалювати дзьоб. І намалювати очі із віями.
І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?